Вересень буде насиченим на магнітні бурі. Про це свідчать дані Центру передбачення космічної погоди Національного агентства океанографічних та атмосферних досліджень Сполучених Штатів Америки. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
З шостого по одинадцяте, з тринадцятого по сімнадцяте та з двадцять третього по тридцяте вересня. Саме в ці дні через сплеск сонячної активності на жителів Землі чекають нові магнітні бурі. Процес нестабільних умов геомагнітного поля на Землі, пояснюють науковці, залежить від ситуації на Сонці, точніше через плями, які утворюються на цій зірці.
Відбуваються викиди, дуже потужні викиди речовини фактично. Так, це є протони, це є альфа-частинки ядра гелію, це є потужні електрони, так, тобто високоенергетичні електрони. І от ці частинки, якщо вони в якийсь момент спрямовані в напрямку Землі, створюють так званий сонячний вітер. Коли е, ця пляма на сонці напрямлена у бік Землі і відбувається викид цієї сонячної речовини, вона з величезною швидкістю летить до Землі.
Зупиняє їх, щоправда, частково уже магнітне поле Землі. Під час цього процесу відбувається його спотворення.
Найсильніше з них це було у тисяча вісімсот, по-моєму, п'ятдесят дев'ятому році. Ось це була фактично катастрофа для е, телеграфних систем, катастрофа для ліній електропередач. З того часу такої потужної е, магнітної бурі не було. Так, е, якщо би вона зараз сталася в момент, коли ми користуємося такою великою кількістю електронних приладів, це була б, напевне, всесвітня катастрофа.
Потужні магнітні збурення, розповідає Іван Гасюк, відбуваються раз у п'ятсот років. Теперішні ж бурі, додає, незначні.
Як правило, це проявляється на такому техногенному рівні. Так? Тобто ми маємо відчутний вплив на роботу електроніки, на роботу е, приладів. Е, е, проявляються ці магнітні бурі, наприклад, у північних широтах в полярному сяйві. Так? Чим сильніша буря, тим сильніший цей прояв. Е, при дуже потужних е, збуреннях, навіть у наших широтах, може, може бути така ситуація, що ми б могли побачити ото полярне сяйво.
Мають вплив такі процеси і на організм людей. Насамперед страждають метеозалежні особи.
Це люди, які мають хронічні захворювання. Це і захворювання серцево-судинної системи, це бронхолегенева система, бронхіальна астма, це автоімунні захворювання, хронічні ревматичні ураження.
Їхній організм не встигає адаптуватись до змін, від того і розпочинаються загострення хвороб.
Починається нестабільність артеріального тиску, дискомфорт в ділянці серця, можуть бути болі в суглобах, загострення або напади бронхіальної астми. Для цього, щоб попереджувати при зміні метеоумов, потрібно систематично приймати ліки. Якщо це молоді люди, які є метеочутливі, з вегетосудинними дистоніями, то має бути здоровий спосіб життя.
Найчастіше порушення відбуваються у підлітків та людей віком від сорока п'яти років.
Буває, то вже вік трошки дає, що відчувається, що можливо якісь є зміни, е, там голова, ще щось таке. А так в середньому все нормально.
Я якось, слава Богу, у мене все добре з цим. Метеозалежності не відчуваю. Є знайомі, що, що буває, що відчувають, що якось, якось голова болить, там на погоду реагують. Але особисто мене, слава Богу, ні.
Чувак.
Як саме, які симптоми?
Голова болить. Настрій від іншого міняється. Від погоди на, на фронті.
Як зазначають науковці, магнітні збурення з тією чи іншою інтенсивністю відбуваються щомісяця. В жовтні їх слід очікувати лише впродовж трьох дат – першого, двадцять дев'ятого та тридцятого.